Привіт, малята! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про... А от про що ми поговоримо, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. П'ю бензин і масло їм, хоч не голодно зовсім. А без них я захворію, що і зовсім їхать не зумію. Як ви думаєте, що це? Так, це автомобіль. Тож сьогодні наше заняття пов'язане з транспортом. Транспорт буває різний. Залізничний транспорт – це потяги, що рухаються по рейках. Перші потяги були дуже-дуже повільними. Але зараз сучасні потяги потужніші і ту саму відстань долають в декілька разів швидше. Потяги бувають швидкісними, електро, товарними і потяг на магнітній подушці. А як називається водій потяга? Машиніст. Хто обслуговує пасажирів потяга? Провідник. Потяг відноситься до пасажирського транспорта. Також є пасажирський транспорт, такий як автобус, тролейбус, трамвай, таксі. Пасажирський транспорт використовується для перевезення пасажирів. Також є спеціальний транспорт, до якого відносяться пожежна машина, машина швидкої допомоги, поліцейська машина. Їх використовують для спеціального призначення. Також є вантажний транспорт, який використовується для перевезення вантажів. Малята, сподіваюсь, вам була цікава моя розповідь. До побачення!